Привіт, друзі! Цю місцину називають Рогатий Яр. Дійсно, яруга величезною рогатиною, як наче якийсь дядько зламав із дерева рогатину, щоб прилаштувати казанок над багаттям. Природа створила ось такий цікавий степовий яр, яругу, балкові схили, де дійсно ніколи не втручалася абсолютно людина, і тому тут цілинні землі з унікальними степовими рослинами і тваринами.
От я знаходжуся зараз по центру цієї яруги, цього рогатого яру, щоб ви розуміли, бачите, наскільки він височенний. Ось тут ростуть гірчаки. До речі, це індикатор підвищеної кислотності ґрунту. Ну і на додачу кропива, що теж підтверджує те, що я щойно сказала. От хочу забратися зараз на ось цей середній ріг і звідти зняти панораму всього цього. То ви уявляєте собі, скільки сотень, а то, можливо, й тисячу років вода пробивала собі шлях, утворюючи ось ці роги. Це унікальне явище. Можливо, тут колись була якась водойма чи річка, і вода зливалася. Не знаю, хто розуміється на цьому, напишіть з геологічної точки зору, як утворюються ось такі височенні яруги. Трошки слизькувате взуття. До речі, шавлія, хоч іще й не розквітла, але листочки, ось подивіться, їх тут дуже багато. І коли наступаєш на них, ну пахнуть просто неймовірно. Запах степу. Також знайшла ось дивну білу фіалку. Знову ж таки, ботаніки, хто знає, що це за фіалка. Я таку вперше бачу. Рухаємося далі. Гляньте, яка краса. Ой, ледве не впала. Взагалі тут дуже безлюдні місця. Ну, скажу так, сюди навіть дороги немає. Просто сюди або пробиратися на тому, що їзде е, скрізь, або пішки, ну, або на велосипедах. До речі, друзі, я сама, живучи в селі поряд, років до тридцяти, мабуть, не знала, що у нас є така причудова місцина. А коли дізналася, то мені дуже закортіло привезти сюди дітей. Я маю на увазі учнів. У нас якраз був літній табір, і тому найсміливіші зібралися на велосипедах, і ми поїхали сюди.
Можливо, хто з учнів зараз дивиться, то згадає нашу поїздку. Але ж я ще раз повторю, пробратися на цей бік балки дуже складно. Єдиний вихід, який я їм запропонувала, це спуститися по одному схилу балки і піднятися по іншому. Ну, зараз я в полі, але собі така думаю, треба, мабуть, пошукати ту фотографію і оце відео вставити, як <laughs> учні піднімаються на ці схили. Це було дуже класно, але учні були просто вражені тим, що вони побачили за своїм рідним селом. От цікаве явище, вже кілька разів зустрічаю. Ось бачите, так трава є, а отут як наче знята зверху. Можливо, сарна тут паслася, щось шукала. Ось тут прямо видно, як відгорнута трава суха. Як наче щось тут шукали. Ну, на лисицю не схоже все-таки, тому що нічого не порите. Ну, нічого посліду не видно, щоб можна було визначити, хто це тут рився. Якась пташка полетіла. Ну, всі сидять тихенько, тварини, звісно, тому що тут взагалі людина дуже мало буває, дуже безлюдні місця, тому тут можна зустріти кого завгодно, звісно. Вони зараз всі поховалися. Так, якась крупна пташка полетіла з лісосмуги, на дубах сиділа, мене перелякалася. Отже, друзі, тут дійсно дуже безлюдне місце, дуже цікаво за всім спостерігати. Рухаюся далі, можливо, ще когось цікавого зустріну. Друзі, ну і не можу не зняти дуб. Дуб, я завжди люблю це дерево, воно таке особливе, в нього якісь, якесь таке гілля цікаве завжди. Дорослий дуб, він, ну, дійсно, це ціла екосистема, на якому живуть сотні видів різних організмів.
А люди здавна помічали, що дуб – це дерево особливе, і тому часто у казках та легендах дуби є священними деревами. До речі, латинською мовою дуб звучить як кверкус. Про кверкусів можете побачити моє окреме відео за посиланням у цьому відео. Ну ось давайте порахуємо буквально за кілька хвилин, за хвилинку, да? Скільки організмів. Ось, будь ласка, якийсь жук із твердокрилих. До речі, обгризані листя дуба. Лишайники відразу двох видів. Мурашки. Куди ж без них? Згорнутий листочок дуба. Там хтось живе. Почнемо розпаковочку. Так. Вже тут нікого немає, якась личинка вже вивелася. А ось і товстоніжка. Тут теж бродить. Так, ну більше турбувати цей дуб не будемо. Як ви вже зрозуміли, дійсно, якщо тут ще довше пошукати, то ще можна знайти. І це при тому, що ну, цьому дубу років сорок, не більше. Яруга виходить у поле. Уявіть собі, що багато сотень років тому це було не поле, це був степ. І що тут робилося на цих місцях? Чи були тут люди, які жили тут, дикі тварини? Можна тільки собі уявити. Але я впевнена, що так як я знаходжуся поблизу річки, то тут обов'язково були якісь стародавні двіжухи. Ну, то вже історики нехай підкажуть, хто тут міг бути, да? Тут могли бути і козаки, і половці, і скіфи, і хто завгодно. Тому що пасовища для диких тварин тут були, звісно, неймовірні, трави багато, простори, і плюс поруч водойми. Це зараз уже щось десь пересохло і так далі. Але ж я тут впевнена, що тоді ландшафт був трішки інший. Ну, мурашників скрізь дуже багато. І дуже багато скрізь ящерок. Але вловити їх, ну, просто неймовірно, вони з-під ніг розбігаються. І навіть не можу в камеру їх спіймати.
Ну, тут уже утворилася своя екосистема. Ну, дивлячись на те, що деревця тут доволі молоденькі, мені здається, і, і насаджені рядами, мені здається, що все-таки хтось із людей здогадався, що ось ця яруга, вона може розширюватися і треба балку укріплювати. Тому тут величезна кількість молодих дубів і кленів гостролистих, які зазвичай самі не ростуть. Це треба, щоб їх хтось насадив. Ну і плюс вони рядами. Хто не знає, що таке клен гостролистий, то ось він. Ну, це молоденький такий. Молочай свої пагони пускає. До речі, можливо, ви не знали, що якщо зламати гілочку молочаю, то відразу почне виділятися білий сік. Це так званий каучук. До речі, на таке здатна ще одна рослинка нашого краю – це кульбаба лікарська. Він дуже липкий. До речі, зараз причудово цвіте бобова рослина, але точно не скажу, як вона називається, ну, ботанічну назву я не знаю. У нас в народі вона називається дереза. Ось покажу її ближче. Чим вона цікава? Якщо хтось із вас користувався мітлою, ну, такою, знаєте, зробленою за старими звичаями, то от вона якраз робиться із дерези. От у нас в степу її дуже багато росте. І раніше кожен селянин, кожен господар, який себе поважає, умів в'язати ці мітли і ними дуже класно користуватися у господарстві, підмітати подвір'я. Вау, який чудовий дитячий садок! Мені трапився. Гляньте, яка краса! Сотні маліпусіньких новонароджених павучків. Зараз спробую збільшити. Бачите, які малесенькі. Я трішки доторкнулася, і вони перелякалися. Ось такі будуть мисливці на різних комашок. Ну, нехай ростуть, розбігаються і займаються своїми справами. А я йду далі. Також ось яку цікавинку знайшла. Будиночок паперових ос. Правда, він уже покинутий. Я думаю, що він минулорічний. Але подивіться, як цікаво, він побудований. Тобто оса своїми щелепами збирає різну деревину, пережовує її, переробляє ось на таку целюлозу і робить папір. І от на такому стебельці, бачите, кріпить до чогось.
Відкладає туди яйця, з яких виводяться личинки. До речі, ви часто, мабуть, бачили, як оси щось, щось собі шукають, щось гризуть, і навіть на м'ясо, на рибу можуть нападати. Здебільшого вони це роблять не для себе. Вони носять все це своїм личинкам. Ось в такі гнізда. Залишимо це тут. Можливо, сюди ще хтось заселиться. Хто їх знає, тих паперових ос. А ось у траві лисяча нора. Але, здається, вона закрита павутиною, і там ніхто не живе. Але все одно краще звідси йти, бо зараз весна, тому лисичка може образитися або подумати, що я прийшла образити її чи її маляток. Ось така цікава рослинка. Зроблю фото, визначу і, можливо, вам скажу. Але вона часто росте у вологих місцях, хоча не дуже часто й зустрічається. Можливо, це осока якась. Глянь, такий красунчик мені трапився. Не знаю, хто це. Зніму на відео, потім подивлюся. Або, можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Якийсь вусач начебто. Красунчик.
Так, друзі, здається, це вусач, один із скрипунів, тому що він <laughs> кумедно скрипить відразу. Це така захисна реакція у них. Та зараз відпущу тебе, думаєш, потрібний ти мені. Ось такий, дивіться. <laughs> Вусиками своїми. <laughs> Клас, правда? Опс, все, побіг десь у справах. Ну, нехай біжить. Ну і як же без сліпака? Ось він на полі тут наробив доріжок. Самого сліпака я ніколи не бачила. До речі, сліпака часто плутають із кротом. Але сліпак, от він якраз підгризає корені рослин, харчується рослинами, бо це гризун. А от кріт – це комахоїдна тварина. І тому він ніякої, ну, небезпеки для рослин наших не несе. Але часто їх плутають і незаслужено ображають крота.
У степу потужна сила вловлених променів сонця. Десь тут народився ярило, віддавши птахам стоголосся. Шумить, шарудить і колишиться прадавня густа цілина. Усе перетрухне, розкришиться, як жорна старого млина. Наш степ у курганах із прахом, а зверху ряднини пшениць та зорі чумацького шляху і мрії живуть горілиць. Відкрита душа із розмахом, романтика, казка, горор перевертнем стане і жахом для тих, хто мечем пролє кров. У степу потужна сила, відкрита, відверта душа, лиш той у тім краю щасливий, хто знає секрети ковша. Відкритий, але загадковий, розправивши сонячні крила, знов степом, згубивши підкову, на конях несеться ярило.
Ну що ж, друзі, сьогодні неочікувано я потрапила в одне із своїх улюблених місць степу, яке, до речі, згадується і в моєму історичному романі «Орелія», бо саме в цих місцях ховався від ворогів головний герой. А роман ви можете прочитати, придбати і прочитати за посиланням у описі цього відео. Отже, ось цей Рогатий яр, або як у нас називають Рогата балка, він існує, як і існував сотні років тому, і дивує своєю різноманітністю. Я сьогодні зовсім не підготовлена, бачите, навіть губи в мене не нафарбовані, бо я, власне, і не збиралася знімати відео, але коли потрапила сюди, просто не могла втриматися, щоб не зняти ті манівці, якими сьогодні довелося, пощастило побродити. Отже, друзі, шукайте подібні гарні місця у своєму рідному краї, там, де ви живете. І це дійсно дає наснаги, сили, відчуття приналежності до рідної землі. Це відволікає від поганих думок. І це дарує віру. Віру в те, що все буде краще. Ну, а те, що ми переможемо, то цю віру нам дарують Збройні Сили України, за що ми їм дякуємо. Особисто я дякую за те, що я, власне, можу побувати в рідному краї, ось в таких мальовничих місцях, не зустрічаючи тут потворного ворога чи чогось такого небезпечного, і можу милуватися своїм рідним степом. Хоча здалеку весь час чути звуки вибухів, на жаль, війна триває, і ми повинні сьогодні підтримувати наших воїнів і морально, і матеріально. А якщо ви й досі не знаєте, куди можна задонатити, і не знаєте, кому можна довіряти, посилання на сторінку е, жіночого легіону Лозівщини теж у описі цього відео. Ви можете сміливо туди задонатити. Це дівчата, з якими ми починали волонтерити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І тому будьте певні, що а, кожен ваш донат піде за призначенням. Слава Україні! Героям слава! Тримаємось! Буде перемога і все буде добре. До побачення!